Фатальний пікнік. 3-річна Аня потонула у Десні. За життя її мами борються лікарі. У неділю сім'я Пінчуків з Куликівки відпочивала біля річки. Глава родини скупався першим. А коли освіжитися вирішили дружина з донькою, залишився наглядати за речами. Свідки стверджують, берег у цьому місці пологий, глибина невелика. Як жінка з дитиною пішли під воду, досі ніхто не може збагнути.
Батько був на березі і не бачив, як це трапилося. А зі слів відпочиваючих та свідків, вони вже бачили, як по річці плили тіла.
Допомагати дівчинці було вже запізно. А от жінку відпочивальникам вдалося врятувати. Однак вона наковталася води і досі перебуває у тяжкому стані в реанімації. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій нагадують про елементарні правила поведінки на воді.
Уникати невідомих та необладнаних місць для купання, не запливати далеко від берега, не заходити в воду в стані алкогольного сп'яніння та контролювати розваги своїх дітей.
Цього року на водоймах Чернігівщини загинула вже 31 людина.